Овість у совісті України шукали жителі сіл Макухівка, теришки та копели. Вони вимагали від полтавського голови закрити міське сміттєзвалище. Мітингувальники розповідають, сморід від нього заважає дихати, а відходи, які звозять туди, забруднюють не тільки повітря, а й воду та землю. Сміттєзвалище знаходиться у гирлі річки Коломак, яка впадає у Ворсклу. Туди під час негоди сильно є зливи чи повені і потрапляє весь бруд. Привернути до себе увагу міського голови. Пікетувальники намагалися гучним мітингом та перекрити. Там, центральної вулиці я ще застав ті часи, коли туди дійсно вивозили ГРЛ завод, свої відходи. Як і ртуті готові, такі відходи ламп і всього цього у мене дома. Я живу недалеко від звалища вдома. Вода. Стоп води упав. Вода стала жовта, її невозможно з неї нічого готувати. Вона просто болотом воняє відходами. Близько ґрунтові води, піщаний ґрунт і поруч річка коломок. Там буквально ну, метрів 600-700 Коломок. І там вони сходяться далі коломок з ворскли. Ви розумієте, Поруч лісок, макухівка. Проте реакції Олександра Мамая мітингувальники так і не дочекалися, тому вирішили зайти у міську раду. Там їм повідомили, що очільника Полтави на місці немає, але з ним ми може поговорити його заступник Юрій Кропивка. Він погодився прийняти тільки трьох осіб. Мовляв, більше людей створить так званий балаган, і конструктивного діалогу не вийде. Але громада не погодилася із цією пропозицією. Нема мама моя ховається. Ви всі ховаєтесь, вас ну, вибирали. На... Я зараз Висвітаці. не зміну вас запрошували вас... на рули. Хоча стіл. вас вибирали на цю назначали, щоб ви за нас. Що пекулувалися, так? А ви що не в курсі, не знаю, і мама, й ховається по больницях. Нас це не устрає. Ми вас всіх погодимо від ціля за п'ять хвилин. Ми не За п'ять років. Чому міський голова нічого не зробив? Чому? Чому? Тому що не хоче. Мітингувальники вважають, ліквідувати міське сміттєзвалище в Макухівці та створити нове, яке б відповідало всім екологічним нормам, не в інтересах міського голови, адже є підприємства, які використовують вторг Ну і за це платять великі кошти особисто Олександру Мамаю. Тому і спілкуватися вони будуть тільки з ним, а не з його заступником. Наша пропозиція така: тільки зустріч з, з мамаю. Немаєш ну, ви мужчини. Ні, ну, це звалище на цьому розмова закінчення. Шукати міського голову. Пікетувальники вирішили в офісі совісті України, де останнім часом партія видає цукор полтавським пенсіонерам. Без сутичок тут не обійшлося. Деякі люди, які стояли в черзі, були незадоволені мітингом та намагалися розірвати плакати. Міського голови не було і в офісі, тому мітингувальники цього дня так і не зустрілися з мером. Вони вирішили дати йому тиждень, аби він зустрівся із ними та. Пояснив, чому в своїй передвиборчій кампанії Олександр Мамай обіцяв першочергово вирішити цю проблему, але вона, як і сто з інших його гарантій, залишилася лише на агітаційних листівках. Ми розуміємо, що проблему звалища не вирішити в один день, але потрібно вести діалог. Хотілося почути, щоб міський голова Мамай прозвітував, що він зробив за п'ять років по третьому пункту своєї виборчої програми, де чітко написано, що я зобов'язуюсь вирішити проблему міського сміттєзвалища». Та людям пояснить. Нагадаємо, неодноразово представники обласної влади останнім часом збирали наради за участю громади селища Макухівка та профільних фахівців. Міська влада вперто ігнорує такі зустрічі та не йде на діалог щодо вирішення цієї проблеми.